Ми є свідками того, що війна переходить, як то кажуть, у ближнє повітря.
Да, як що це? Да.
Вже це війна, вже дронів, роботів. Це ми є свідками цього.
Якраз цими вони врізаються, к ним підвішуються взривні механізми і як в плані камікадзе їх використовують, або як скиди. Це частина від автомобіля російського. Ну, от хлопці підказують, що від «Тігра» знищеного, да? Його ліцева частина. Ось каска одного з росіян, знахар його позивний, може буде дивитися по телевізору. Друже, ти каску загубив. Ось шолом їхнього пілота, напевно, льотної форми. Бачите.
Бійці 124-ї окремої бригади територіальної оборони морської піхоти Збройних сил України почали збирати речі, які залишили російські військові на позиціях при відступі з правобережжя Херсонщини з 11 листопада 2022-го. За 2 роки бойової роботи колекцію поповнили частинами знищеної російської техніки та підбитих безпілотників. Один з таких дронів-розвідників показує заступник командира бригади Віталій з позивним «Ключ».
Ймовірно, що це один із елементів розвідувального БПЛА, який зависає на 1000 або більше метрів над землею і фіксує всі об'єкти наших позицій для того, щоб в подальшому вражати артилерію і іншими засобами ураження.
Від іранського шахеда лишився двигун, крила з написом «Герань-2» та бойова частина.
Тут вона з вибухівкою начинюється, а це осколочна частина, ну от якраз яка розривається під час удару, щоб уражати противника або, тобто бачите, тут вже ні тротила, нічого зверного нема, лише железна болванка.
І головка бойова.
Бійці 124-ї бригади починали збирати колекцію для свого музею кімнати, говорить капелан Максим Барвінов. Згодом вирішили, експонати має побачити якомога більше людей.
Щоб люди бачили, з якими подарунками приходять до нас ці так звані в лапках старші брати. Ви самі бачите, тут частина від ударна частина шахеда, да, які всі ми по ночам чуємо. Тут ці ударні дрони, які теж ми всі по ночах чуємо. Плюс діти, які будуть приходити, будуть це дивитися і розуміти, що якщо вони навіть знайдуть це десь на теренах нашого міста, що краще це не брати, краще до цього не підходити, бо все воно несе смерть. Це, на жаль, ті експонати, які ми приносимо, вони не такі радісні, так? Але які часи, такі експонати.
Коли краєзнавчий музей відновив роботу після деокупації міста, херсонці, волонтери, військовослужбовці почали дарувати експонати. Але в такій кількості їх ще не отримували, розповіла головна зберігачка Алевтина Мілентьєва.
У ці роки ми бачимо, як змінюється на наших очах війна. У нас до цього були подарунки дронів, то ми вже, мабуть, цілу колекцію дронів можемо назбирати і показати, як змінювалися військові події, як змінювалася сучасна війна Кажуть, що це вже зовсім нова війна, і ми це на власні очі бачимо.
Передана військовими колекція поповнить експозицію музею «Незламна Херсонщина», яка розповідає про події від початку повномасштабного вторгнення. Олена Ліщенко, Яна Сомко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.